Друзі, перші про головне поїхали. Залужний заткнув рот в приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклався по поличках. Телеграм-канали пишуть, що після провальної зустрічі в США Залужний зателефонував Зеленському, запропонував свою руку допомоги і припустив, що потрібно створювати уряд національної єдності, а під час можливого перемир'я таки провести вибори. Втім, зараз консолідувати навколо себе всі політичні сили і народ. Ми маємо втримати Україну. Зеленський нібито погодився. В той же час Європа колективно спробує зібрати докупи уламки відносин України і США, але схоже, що Трамп вирішив продати Україну, пише видання Bloomberg з посиланням на європейського високопосадовця. Катастрофа – саме це слово використовували європейські чиновники, коли довгоочікувана зустріч Володимира Зеленського з Трампом в овальному кабінеті перетворилась на пряму трансляцію реаліті-шоу з підвищеними голосами і гнівними суперечками. Президентство Байдена спонукало Зеленського очікувати, що американський народ продовжить фінансувати війну. З Зеленським покінчено, сказав один з радників Трампа, але інший радник адміністрації Трампа сказав, що занадто багато було вкладено в способи досягти угоди про припинення війни, щоб піти зараз. Натомість США швидше за все різко посилять тиск на Київ і уникатимуть спілкування із Зеленським. Так що варто пристебнутися, турбулентність буде посилюватись, пише Борислав Береза. Адміністрацію президента США Трампа може припинити надання всієї допомоги Україні. Йдеться, зокрема, і про непряму підтримку. Як зазначає видання, в п'ятницю 28 лютого представник адміністрації Трампа заявив, що вся американська допомога Україні, включно з останніми постачаннями боєприпасів і обладнання, санкціонованими і оплаченими за часів адміністрації Байдена, може бути скасована найближчим часом. Також після суперечки президентів США та України в овальному кабінеті представник адміністрації Трампа заявив, що президент США може прийняти рішення про припинення навіть непрямої підтримки України. Так, допомога включає інші види військового фінансування, обмін розвідданими, підготовку українських військових і пілотів, а також розміщення центру управління міжнародною допомогою на американській базі в Німеччині. НІТ вказує, що згідно з даними Кільського інституту, європейські країни виділили 138 мільярдів доларів на військові дії в Україні в порівнянні із 119 мільярдами доларів військової гуманітарної допомоги від США. Також видання додає, що на момент зустрічі Зеленського і Трампа минуло 50 днів з того часу, як Пентагон оголосив про надання Україні останнього пакета озброєнь. З моменту інавгурації Трампа не було оголошено жодного пакета. Нагадаємо, після суперечки Зеленського і Трампа в Білому домі видання The Washington Post з посланням на представника адміністрації Трампа повідомило, що США можуть розглядати можливість зупинити військову допомогу Україні, але CNN вказує, що таких ризиків немає. Сварка Зеленського і Трампа. В п'ятницю 28 лютого президент України Зеленський відвідав Вашингтон, де в Білому домі зустрівся з Трампом. Їх зустріч була публічною за присутності представників ЗМІ. В обговоренні брав участь віце-президент США Джей Ді Венс. Під час спілкування між Зеленським, Трампом і Венсом сталася суперечка, яка стосувалася війни в Україні. Як пізніше розповів український президент, суперечку з Трампом спровокувала заява про те, що нібито Україна вже зруйнована, мільйони загинула, президент – диктатор.
Після сварки Трамп зібрався зі своїми ключовими радниками в овальному кабінеті. Пізніше Зеленський достроково покинув Білий дім. Трамп, в свою чергу, заявив, що нібито президент України не готовий до миру. Варто додати, що в Вашингтоні також очікувалось підписання угоди між Україною і США щодо мінералів. Втім, вона не була підписана через зірвані переговори президентів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.